Доброго дня, малята! Ось і настав час для зими. Це час цікавих розваг, тому що лише взимку на дворі йде сніг. І ми можемо кататися на санчатах, грати в сніжки та ліпити сніговика. Але виявляється, зі снігу можна навіть спекти пиріг. Не вірите? Тоді слухайте уважно історію про одного молоденького котика, який вперше побачив сніг. Цю історію описав у своєму вірші кіт не знав український поет та письменник Платон Микитович Воронько. Кіт не знав Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг. Треба тісто, а не сніг. Ви почули у вірші слово поріг. Поріг це невелике підвищення підлоги при вході в приміщення у дверях, а вислів водою стік означає розтанув. Скажіть, малята, куди падав сніг? Що зліпив собі кіт? Із чого він зліпив собі пиріг? Що кіт робив із пирогом? Що трапилось, поки кіт смажив та пік свій пиріг? А з чого печуть пиріг? А тепер зіграємо в гру. Я почну, а ви продовжіть. Падав сніг. Кіт зліпив собі, поки смажив, поки. А пиріг водою. Кіт не знав, що на. Треба тісто. Вам сподобався вірш Платона Воронька? Кіт не знав? Якщо так, спробуйте розповісти його самостійно. Ми з котиком з нетерпінням будемо чекати на ваше відео. До зустрічі, малята!